Першого дня говорили про те, що нам головне об'єднати людей, які сповідують ті принципи розуміння того, що країна потребує тих змін, які вимагають на сьогоднішній день люди. І всім людям на місцях краще знати, які є проблеми і як їх вирішувати. Для нас важливо мати той потенціал, в першу чергу кадровий, тому що мета будь-якої політичної сили – це частковий або повний прихід до влади. Ну, це є очевидним для того, щоб мати змогу реалізовувати ті задачі, які ми перед собою ставимо. Чи нам вдасться це зробити? Переконаний, що вдасться при нинішніх обставинах. Так? Або в об'єднанні з іншими демократичними силами, або самостійно, це вже покаже час. Щодо випереджаючих питань, бо дуже багато задають питань, а от збираєтесь об'єднуватися, і пішло там Саакашвілі, зі всім. Дивіться, ми є самостійний суб'єкт політичного життя. Ми є партія. Хтось колись нас називав проектом під місцеві вибори. Як бачите, місцеві вибори давно минули. Ми розвиваємося, ми рухаємося далі. Наша мета є дуже проста. В наступному парламенті мати фракцію. А ця фракція має бути у владі, так, а на місцях мають працювати наші досвідчені вже люди, які перебувають в партії. Там, починаючи, не знаю, з голови райадміністрації, закінчуючи головним лікарем лікарні. Так, для того, щоб позамінювати людей, які насправді не можуть нічого виконати. Ось це є стратегічна мета, до якої ми впевнено йдемо і до якої ми, зрештою, і прийдемо. Найближчим часом, це в межах десь 2 місяців, у мене буде дуже велике до вас прохання перед тим, як ми почнемо з вами діалог. У нас відбудеться великий партійний з'їзд. Ми маємо підсумувати, що ми зробили. Зараз були довибори, і результати цих довиборів я би оцінив на таку тверду четвірку. Так, десь ми, можливо, не допрацювали, десь ми попрацювали дуже добре. В сусідніх областях, Житомирській, там брали, да, і по 7, і по 9, і по 13% партія брала. Це говорить про те, що ми йдемо правильним шляхом, у нас є довіра. Знаєте, я скептично ставлюся достатньо до всілякого роду опитувань. Я бачу їх як відкриті, ті, що ви, бачу їх і закритими. Ось мене тішить те, що ми поволі, але впевнено йдемо вверх. І ми партія, от останні 3 опитування я відмітив дуже одну важливу річ, до якої є найменший рівень негативу населення. Взагалі, тобто воно навіть не в межах статистичної похибки, менше 2%.
От. Там навіть, які 2%, там навіть менше одного, здається, відсотка. Ось. Це говорить про те, що у нас є прекрасні перспективи росту і всього решту. На з'їзді ми хотіли би прийняти план дій того, що ми будемо робити, чітко визначитися з нашою ідеологією, з нашими кроками. І чому я звертаюся до всіх під час поїздок, ми збираємо всі думки, які є. Ми збираємо всі пропозиції, які є, акумулюємо, тому що ми це будемо приймати спільно. Це не буде варіант того, що хтось там висловив директиву, що будемо робити ось так і не інакше. Так? Я сподіваюся, що і від вас будуть на ньому представники, але можна через наш обласний, тут Петро є, так, через обласну організацію все це подавати. І взагалі нам пора, поза як ми маємо сьогодні, ми нарешті познайомилися, ми маємо більш тісніше співпрацювати, для цього у нас працюють окремі люди. Ось для того, щоб була комунікація, я маю на увазі в допомозі щодо нас, як там депутатів, по вирішенню тих чи інших питань, проблем, які тут є, для того, щоб ми здобували все більше і більше довіри. Це якщо ось так в двох словах з цього приводу.
Млію за тобою, як ніколи ніхто не млів. Так се дивлю за тобою, що й не мушу казати слів.
Дійсно, я є керівник виконкому партії, відповідно, моє головне завдання – це є розбудова партійних осередків. Ну, очевидно, що я є зосереджений на розбудові обласних осередків. На сьогодні практично ми закінчили процес формування осередків по Україні. Да, у нас є проблема по Одеській області, да, у нас є питання по Сумах, але загалом ми закінчили будувати наші організації, тобто ми знайшли людей, ми знайшли однодумців. Не тому є проблеми, що немає людей, які би там хотіли взяти бренд «Народний контроль» і потім ним десь там на місцях підторговувати і так далі. Ну, у нас трошки інакше бачення, Дмитро вже десь сказав, от, і коли ми зустрічалися, коли ми розпочинали свою діяльність, ми наголошували, що наша, напевно, сила в нашій, ну, умовній слабості. Що я маю на увазі? В нас немає яскравого, розкрученого, суперхаризматичного, супер такого крутого лідера. В нас немає Ляшка, в нас немає Тимошенко, в нас немає Кличка, в нас немає Саакашвілі. В нас немає людини, бо наші українці звикли, що перше питання, яке задається, ви, напевно, набагато тут досвідченіше за нас в політиці. От, перше питання, напевно, і вам, яке задається, а хто лідер? А що лідер сказав?
Тобто це є, напевно, слабість десь на якомусь етапі. Але з іншої сторони, це і є найсильніша сторона нашої діяльності. Бо є проста річ, що, знаєте, ну, Кличко проснувся в якийсь прекрасний момент і вирішив, що він більше не хоче кандидувати на президента, він не хоче більше розбудовувати партію, а він хоче тихенько собі сісти в теплу ванну, стати мером Києва і там потихеньку, значить, собі займатися своїми справами.
І здати партію.
Так сумую за тобою, як за волею в клітці птах, і чекаю, і не знаю, чи ж то правда в твоїх очах.
Конституційного суду, бо під час змін до податкового кодексу, до бюджетного кодексу було порушено 11 статей Конституції, на хвилиночку, 11. І два висновки Конституційного суду, ми будемо воювати в Конституційному суді за відміну цих всіх речей, так? І переклали зараз на місцеві бюджети, одною рукою позабирали акцизи, так, які були місцеві, а другою дали на фінансування освіти, медицини і всього решту, чого просто не стягнуть. От я зараз вас вже, напевно, 12 чи 13 містечко за останні 2 тижні. Я зі всіма намагаюся розібратися, чи можуть. Дрогобич, так, достатньо велике місто Львівської області. Треба 25 мільйонів на профтехосвіту, мають 5, що робити? Як ми можемо кваліфікованих працівників випускати і піднімати економіку? Я вже не кажу, що це діти, як правило, з малозабезпечених сімей і так далі. Тобто питань насправді багато. До чого ми ведемо? Я просто продовжую, вибачте, я вас. Ми хочемо показати владі, тому що вона розуміє тільки тиск вулиці. Я скажу, що є тільки два чинника, які дозволяють і нам в тому числі. Ви знаєте, що я наприклад, зокрема, був ініціатором і автором закону про мораторій на вивіз лісу кругляка, оцей от відомий, правда, чомусь Ляшко його собі присвоїв.
То Ляшко казав, що він.
Я послухайте, ну, для цього піднімаються документи дивляться на бланку якого депутата складений.
І мораторій на
<laughs> Цей Олег Валерійович дійсно там був 11-м співавтором, останнім, ну, але він зрозумів, наскільки хорошу річ ми зробили. Але чому нам вдалося це зробити тоді? Завдяки мобілізації, тиску, в тому числі всіх лісівників і всіх, бо ми втрачали деревообробну галузь. Що ми зробили доброго? Це єдина галузь на сьогоднішній день, меблева і деревообробна, ще IT, правда. Ну, це наш такий, які вийшли в плюс минулого року, в плюс 15 і 18 відповідно. Так, це відновлені робочі місця, інвестиції. Зараз вон поляки заводять сюди гроші, бо в них немає іншого виходу, бо 40% нашої деревини вони використовували себе в меблевій галузі. Ми ж 265 підприємств тільки тут, на Прикарпатті, втратили за один квартал 2015 року, коли Яценюк збільшив на 30% вирубки лісів взагалі. Так, і це все контрабасом пішло. Все, з 1 січня ця дорожка закрита. Зараз, звичайно, там правоохоронні органи, звичайно, в них є лазейки, але ми забрали в них інструмент. А до чого я це веду? Що ці закони приймати можна. Я вже не кажу про цілі пакети антикорупційних законів, але там більше нам допомогли європейські наші партнери, з якими я часто зустрічаюся. От зараз буквально я був минулого тижня на форумі Україна-ЄС у Жешові в польському Ось. Ну, від нашої влади там змучились, але Україну люблять, нас поважають. І питання в тому, що вони, звичайно, дивляться на це достатньо скептично і мають дуже багато інформації. Ось. І тому такі акції потрібно для того, щоб привертати увагу. Я прекрасно бачу настрій всередині залу. Так. Цей парламент з одного боку є хорошим, направду, бо там є багато, ну як багато, 50-60 депутатів адекватних, таких ніколи не було такої кількості. З іншого боку, цей парламент жахливий, тому що всі решта, які там є, це всі ті старі, так, умовно кажучи, які пляшуть під дудочку Банкову, яка постійно переламує цей парламент.
Так хочу до тебе, як до матері немовля. Я так хочу до тебе, як до
Мінімальну зарплату назад не відмотають. Значить, ми мусимо тиснути на те, щоб було введено все ж таки в дію новий податковий кодекс, так, в розробці якого в тому числі і ми брали участь у вигляді поправок і всього решти. Вони цього просто не зробили. Вони зробили зміни до старого податкового кодексу, погані зміни. Так? А ті, що ми якраз обговорювали, не запровадивши нові, так, де би були дійсно і податкові пільги, і для малих, особливо, так, підприємств, і всього решта. Це в нас все є в задумках, саме тому ми зараз спілкуємося. Я вчора в Рівному мав величезну зустріч якраз з підприємцями малого і середнього бізнесу. Вони запросили круглий стіл. От один в один все, що ви говорите, у всіх однакові проблеми. Так? Вчора я собі багато чого занотував, приїдемо до Києва, сядемо, будемо ламати голову з нашими юристами, помічниками з приводу того, як це все оформити в законопроектах. Так? Бо по-іншому, ще раз кажу, ні 3200 не скасують на сьогоднішній день, цей парламент в цьому складі цього не здатен зробити. Ні 15% для працюючих пенсіонерів і пішло, поїхало, поїхало. Так? Це вже рішення вчорашнього дня, це їхня відповідальність. Так? За це ми їх критикуємо, за це ми з ними перебуваємо в опозиції.
Але як нам жити? От перше питання.
І ми на цього... Дивіться, я ж прекрасно розумію, що зараз частина піде в тінь.
Ваша думка.
Так? Це ж видно зараз.
Ну, розумієте, піти в тінь, як піти в тінь? От ви мені поясніть, як можна у нас піти в тінь.
Ні, я вам можу порадити. Та в нас 60% в тіні працює.
Ні, це треба мати, як кажуть, кришу. Ну, а криші нема, розумієте, бо нема чим платити на ті криші.
Дивіться,
Ви розумієте? Ви поясніть, як...
я ж не дай Бог, щоб ви розуміли, що я ж не дай Бог вас не підштовхую іти в тінь.
Не розумієте? Ні, ні, я не то, що про...
Ситуація така, що в ті дні було, воно і так залишилося, і воно вже більше нема куди.
Воно і так було в тіні.
Тут і так
Нема куди.
Що, газ вийшов з тіні, великий підприємець вийшов з тіні, податки як не платив, так і далі не платить.
світиться максимально, так.
Так все правильно, я не дай Бог вас туди не підштовхую. Питання не в цьому.
Ні, та ніхто не хоче, нема тіні, розумієте?
Дивіться, наша задача. Я ж з цього почав нашу розмову. Так? Можна мене запитати, але ще раз скажу, так?
Щоб ви зрозуміли, так? Позиція нашої партії, вона є чиста в цьому плані. Так? Ми голосували проти цього, більше того, ми виступали, наголошували на цьому. Так? Ще більше того, ми пропонували реалістичні. Про що говорить зараз Андрій Іванович про мінімальну галузеву зарплатню, яка стосується в першу чергу олігархів, так, яких влада не хоче трясти, вона боїться, тому що і представники є. Говориться про наповнення реального бюджету і збільшення купівельної спроможності, які якраз для малого і середнього бізнесу є єдиним виходом, коли люди підуть витрачати гроші. Так?
Ну, а вони не витрачають, бо їх нема.
А про що ми говоримо? Так? Тому ми це відстоїмо, бо розуміємо, що в межах країни, де задіяно 5 мільйонів людей, а це порядка 5, а це 5 мільйонів сімей, так? А в тому числі і велика кількість є в Західній Україні. Це є правильні кроки. Саме тому ми і хочемо цей пакет підтримати. Перед бюджетним голосуванням у мене була особиста розмова з Гройсманом, так, який намагався переконати нашу маленьку, але горду групу в парламенті голосувати за бюджет і за всі решта речі. Я йому сказав щиро, ось у нас є пропозиції. От. Вони є нормальні. Це пропозиції не видаткових стрічок бюджету, як буває, так, в нас. Ляшка спершу небо падає на землю, так? А через 2 години після відповідної стрічки в бюджеті він голосує за бюджет. Так?
Ну так.
А це наші пропозиції щодо прибуткової частини бюджету.
Я так хочу до тебе, як до неба ота земля.
Партія «Народний контроль» знаходиться в опозиції. Саме тому ми не несемо відповідальність за дії цієї влади, а її критикуємо. І завдання наше з вами, от нашої партії, наше з вами завдання, це прийти до влади і це змінити. Іншого шляху я не бачу. Ну, якщо ви бачите інший шлях, я не бачу. Одним з механізмів цього це тиснути на влади, тому ми і пропонуємо на березень місяць вийти і попереджувально зробити цю акцію. Це разом з малими підприємцями, разом з профспілками, разом зі студентами, разом з аграріями, яких так само там, ну, думаю, серед вас є фермери, знаєте, що відбувається. Тобто тиснуть всіх. Значить, ми готові вийти, не то, що ми пропонуємо вийти і натиснути, і попередити, що буде біда. Тому, якщо ви не поставите ті законопроекти, які як мінімум змінять, а законопроекти ми готуємо зараз в тому числі, тобто є вже готові законопроекти для малого бізнесу, ми зараз готуємо і в тому числі сподіваємося від вас на пропозиції, що треба зробити для того, щоб підприємець нормально міг виживати, от, почував себе в країні достойно і так далі, і так далі.
Так, це дуже важливо.
Ну, не буду це все казати. Тому ми і знаходимося, тому ми і приїжджаємо, тому ми і боремося. Ну, в нас, ну, Дмитро так тихенько там обійшов це, ну, щоб ви розуміли, за голосування за бюджет кожному з наших депутатів обіцяли 20 мільйонів гривень. От.
Прямого хабаря, умовно кажучи, на цей, на...
Це як офіційно, мається на увазі, на округи можна.
Ні, ні, ну це 20 мільйонів гривень. Ну що таке 20 мільйонів гривень на округ? Ну то фактично це є 20 мільйонів, які попадає в розпорядження депутата, і він собі там на округу щось робить. Ну, давайте, ми ж не діти з вами, правильно? Щось він робить, розповідає, як він багато зробив, його фірми роблять, з 20 мільйонів там 8 іде десь там по кишенях і так далі. Ну, розумієте, ми на це не пішли, на тих 20 мільйонів, тому що ну, можна було взяти 20 мільйонів, проголосували. Тому тоді ми б перед вами не сиділи. Але якщо ми сидимо перед вами, ми не маємо права відповідати за
На світі бажання, все, що маю, віддав я. Лиш би кожного ранку називати твоє ім'я. Я так хочу до тебе. Як то можна так хотіти, щоб всю ніч і чекати знак, поки свічка буде горіти, поки мила не скаже так. Я так млію за тобою, як ніколи ніхто не млів. Так ся дивлю за тобою, що й не мушу казати слів.